Дуже важка ніч сьогодні для Харкова, бо було 20 шахедів, 20 влучань по місту Харкова в декількох районах міста Харкова. Це Київський район, два влучання. Крім цього, одне влучання було в індустріальному районі міста Харкова і, на жаль, 17 влучань в Основ'янському районі. На теперішню годину ми маємо одного постраждавшого, на щастя. Крім цього, хочу сказати, що були пошкоджені приватні будинки, пошкоджене виробництво, цивільне виробництво легкої промисловості і ще одне підприємство, яке займається автотранспортними послугами. Постраждало 15 приватних будинків, це Київський район міста Харкова і Основ'янський район міста Харкова. На жаль, перший раз, хочу сказати, по місту така кількість, яка влучань була, і це все на протязі практично однієї години. Це нова тактика нашого ворога, це залякати людей, бо це цивільна інфраструктура міста. Крім цього, люди, ви ж розумієте, коли уночі вони лягають спати, коли діти лягають спати, і такий потужний обстріл, дійсно, це мета залякати людей, але це їм не вдасться.